Сьогоднішній наш випуск присвячений постаті блаженного Йосафата Коциловського. Знаємо, що його мама походила із священичої родини, а тато був досить заможним господарем. Ну а життя самого святого Йосафата Коциловського, воно було досить різноплановим, адже спершу він навчався на правничому факультеті Львівської політехніки, далі здобував такі артилерійські навики у Відні, після чого він мав досвід військового життя, ну а опісля вище переліченого він студіював філософію і богослов'я у Римі. Отож, бачимо, що постать є дуже цікава насправді, і хотів би тоді розпитатися в отця Романа трошки детальніше про блаженного Йосафата Коциловського, зокрема про його покликання.
Справді, блаженний Йосафат Коциловський, Йосиф до свого чернечих обітів, він, власне, є дуже цікавим в тому плані, що він справді мав цю правничу освіту, він був військовим, він знався на артилерії, можливо, колись його проголосять захисником української артилерії, хто знає. І водночас він здобув в богословській студії в Римі і здобув разом з тим два докторати з філософії і пізніше з богослов'я в Анджелікумі, в Папському університеті. Під час свого навчання в Римі він був також відомий своєю діяльністю, бо він, перебуваючи в колегії, які тоді називали колегія для русинів, це теперішня колегія Святого Йосафата на Джаніколо, він заснував часопис для питомців цього колегіуму, де вони, власне, писали, дописували різні статті, обговорювали різні богословські проблеми, і це була така, скажімо, перша ластівка того, що він вже розумів важливість написаного слова і, власне, поширення доброї богословської науки. Після завершення навчання, як я вже казав, він повертається до України, і митрополит Андрей Шептицький ставить його як віце-ректора у тодішній Станіславівській, тепер Івано-Франківській семінарії, і де він також дуже активно працює. Але що цікаво, якщо в 907-му він приходить як віце-ректор, то вже в 1911-му він залишає цей уряд, йде до чину Святого Василя Великого і починає все спочатку, так би мовити, він стає новиком. Як згадують свідки, то його життя було насправді дуже невибагливим. Він, попри те, що був, як вже казали, з багатої родини, він мав високі студії, він до себе ставився дуже вимогливо, він жив як звичайний новик, як звичайний монах. Було таке, що була потреба, він спав на долівці, ось, і ніколи не був тим, хто вимагав до себе якихось особливих почестей. Після відбування новіціату його відправляють у Лаврів, вже відоме місце, де була славна школа, ось, де вчилися блаженні мученики Дрогобицькі, про яких ми також попередні рази говорили. І, власне, там він також викладає. Ось, і в момент, коли Вибухає, власне, Перша світова війна у 1914 році. Його з семінаристами-василіанами відправляють у Моравію, у місто Крижовець, де він, власне, перебуває для того, щоб зберегти цих семінаристів. І спогади цих його, скажімо, питомців є про те, що це він вмів з ними бути і як священник, і як батько, і як духівник, який їх опікав. І вони дуже шкодували, коли митрополит Андрей Шептицький відкликав його в Україну і зробив, власне, єпископом тодішньої великої Перемісько-Самбірської єпархії.
Також зустрічав інформацію про те, що митрополит Андрей Шептицький, зокрема, він повпливав в якійсь мірі на життя блаженного Йосафата Коциловського, адже коли він ще був студентом у Римі, то митрополит Андрей часто зустрічався із семінаристами і розмовляв з ними. Власне, тоді і блаженний Йосафат прийняв рішення про вступ до чину святого Василія Великого. Наступне, про що би хотів запитати у вас, отче, це те, в чому полягало служіння блаженного Йосафата, і також яка була його головна життєва місія.
В 1917 році блажений Йосафат Коциловський стає єпископом Перемісько-Самбірським і одразу включається у активну працю. Що він робить найперше, це він намагається визволити з Талергофу, з концтабору австрійського, куди, власне, австрійська влада відправляла священники, яких запідозрила у москофільстві. Він витягує їх всіма можливими силами, і також активно займається працею в єпархії. Як ми розуміємо, після Першої світової війни багато дітей залишилося сиротами, і тому він засновує єпархіальну допомогу, яка мала чотири, так би мовити, напрямки. Перший напрямок – це була допомога сиротам. Він дуже опікувався сім'ями, дітьми, котрі лишилися без батьків. Він займається відбудовою церков, він займається місіями, він дуже великий, справді, наголос став на потребі місій для парафій, для парафіальних спільнот, і також видавництво журналів і часописів на теренах своєї єпархії. Також він намагається і будує Перемишлі єпархіальну семінарію. І що дуже важливо, він завершує її, і коли розпочинається навчання, блаженний Йосафат робить такий дуже цікавий, я би сказав, безпрецедентний крок. Він запроваджує там обов'язковий целібат, неодружене священство. Ось, хоча в греко-католицькій церкві є можливість вибирати, але саме в себе в єпархії він робить це, і як на диво, якщо на початку в 25-му році в семінарії було 52 приблизно семінаристи, то за 10 років там вже вчилося більше 150. Тобто цей його, скажімо, виклик, який він поставив перед семінаристами, він увінчався успіхом. Що ще такого робив владика, що було важливо? Найперше, він немов би вимагав, просив священників, щоб при кожній парафії було апостольство молитви. Він видавав щотижня єпархіальний часопис, а щоквартальник також виходив і називався «Український Бескид», де, власне, були і богословські, і інші тексти для того, щоб поширювати. За час його перебування на єпископській катедрі було проведено понад 500 різних реколекцій по різних парафіях, відбувалися місії. Тобто владика справді ставив величезний, величезний наголос на відновленні духовного і також культурного національного життя тих вірних, які були йому поручені.
Після того, як папа Іван Павло II у 2001 році беатифікував блаженного Йосафата Коциловського разом із іншими українськими новомучениками, в нашому народі поширюється його культ та приклад життя. Це, зокрема, виявляється і в побудові храмів, тих святинь, які люди присвячують в честь цього блаженного. Тож хотів би запитати у вас про те, який був приклад святості блаженного Йосафата.
Ну, потрібно найперше пригадати нашим слухачам про цей період, власне, період початку Другої світової війни. Власне, в 1939 році радянські війська окуповують Польщу, і, власне, одразу вони що роблять? Вони відбирають семінарію, закривають її і також забирають приміщення єпархіального управління. Проте в 41-му році вже приходять німецькі окупанти, і що цікаво, що вони хочуть, вимагають від владики співпраці, він не йде на співпрацю, і вони одразу йому забороняють проповідувати і їздити на апостольські візитації. Знову ж таки, коли повертаються в 44-му році радянські війська, то вони арештовують, в принципі, владику і закидають йому антирадянську діяльність. Йому згадують про те, що він говорить про Україну, що він говорить про католицьку церкву, про Ватикан, і таким чином його вже арештовують і пересилають в місто Ряшів в Польщі, де він перебуває в тюрмі. Потім звідси Служба безпеки Польщі передає його в радянський НКВС. Власне, і відтоді владика був у Львові в тюрмі, пізніше його пересилають в концтабір у село Чапаєвка біля Києва. Ось, і де, власне, в лютому 47-го року йому за, власне, його всю антирадянську, яку називали, проватиканську позицію, йому дають 10 років без конфіскації майна. Дуже цікаво, що в документах написано, конфіскації не відбулося, тому що майна як такого він не має. Ось, і вже в листопаді владика спочиває в Бозі. Що можна сказати? Що насправді цей святий, він є прикладом в багатьох випадках. Тобто, коли він був молодий, він справді вчився, він був готовий воювати, захищати. Коли він стає старшим, він, власне, навчається, стає монахом, священником, і весь його шлях позначений, власне, великим наголосом на освіті, на просвітництві. Також він розуміє важливість місії, важливість того, щоб йти і проповідувати, йти на ті парафії, де не чули або вже забули, скажімо, коли останній раз були добрі реколекції або місії. І перебуваючи в єпископом, він навіть не забуває ніколи, власне, про сиріт. Це є, скажімо, трагедія, яка була в його часи і яка, на жаль, є зараз в наш час. І він не забуває про цих дітей, чиї батьки загинули від різних обставин, від голодів, від скажімо, того життя, яке було. Тому все його життя, якщо подивитися уважно, це і справді приклад святості для нас і тим, як не бути байдужим до тих викликів, які є перед суспільством в даний момент.
Щиро дякую вам за те, що сьогодні поділилися в черговий раз для наших оглядачів та слухачів про постать ще одного із числа блаженних новомучеників українського народу, блаженного Йосафата Коциловського.